Як впарити народу діч? Дічайшу діч! Наприклад, підняття тарифів на газ, світло в кілька разів, чи оплату за кожен гриб, зібраний в лісі, чи продаж приміщень вузів і лікарень в смачних місцях. Є багато способів. Але давайте на прикладі уявної, вигаданої і ніколи не існуючої країни Кореїни, то ви про неї вже знаєте. Все сказане нижче також вигадка. Ніколи в реальному житті такого не було, і будь-які співпадіння є абсолютно і тотально випадковими. Спосіб перший. Перекрити діч чимось рівнозначним позитивним або й навіть більш позитивним. Для того, щоб втримати баланс. Для того, щоб на перший погляд для людей нічого не змінилося. А потім плавно зменшити це позитивне. Воно зникне, а діч лишиться. Давайте на прикладі. От в Кореїні колись відбувся фестиваль «Гідратація бідності». І там було прийнято рішення підняти ціну на газ в 10 разів. Але як це зробити? Просто вийти до людей і сказати це? Могли б бути глибокі занепокоєння серед народу. Сказати прямо можна було б так і зробити. Нічого б не було. Кореїнці народ хоч і вигаданий, але специфічний. Вони більше обуряться, коли забрати в них якусь ідею чи мрію, ніж кусок хліба. Однак для чого ризикувати електоратом? Треба було запропонувати щось, щоб перекрило цю прикру новину на перший час. Щоб люди прийняли нові ціни, це основне завдання, а потім вектор уваги буде зміщений вже на інше. Для балансу системи людям оголосили про борщсидію. Виплати чи то від приватної фірми, чи то від державоньки, яка буде перекривати нову ціну. Типу так. Вам нараховано 3 середні зарплати, але ми вам за це заплатимо. І більшість людей так і не задалася питанням, для чого ж тоді вводити такі ціни, якщо їх ніби як має компенсовувати хтось інший? Адже можна було б скомпенсувати для населення на рівні кінцевої ціни, як це, як вигадують, було раніше. Ну, як в принципі, і не задалися питанням, за чий кошт борсидія. І чи це часом не один інвестор-сценарист? І яка в цьому його вигода, адже інвестиції мають приносити прибуток. На другий рік борщсидія зменшилась, потім ще і ще, аж поки не зникла зовсім. Якщо проводити аналогію з вареною жабою, то жабку кинули в кип'яток шматками льоду. Спочатку температура була така ж, а потім лід розтанув. Але випригувати вже пізно, адже жабка сама погодилась прийняти ванну. Як сказав класик, дичь не улетит, она жареная. Лайк, якщо впізнали.
Спосіб другий: взяти велику діч, розбити її на маленькі дичинки і розмістити їх в часі в одну лінію, ніби вони і між собою не пов'язані. А між ними закинути дичинки якоїсь іншої дічі. І поки люди будуть думати і гристися про дичинки, рухаючись по цій прямій, потрібна діч і буде реалізовуватись. Наприклад, як здерти з людей гроші? В Кореїні це, до речі, основна функція і ціль державоньки. Так ось, як? Зробити так, щоб вони платили за щось для них буденне. Наприклад, за рибу, яку вони зловлять в річці. А чого? Хороший ринок. Купа людей ходить, ловить і не платить. Що вона та річка чи риба? Їм належить чи що? Ні, державонці. Але як це зробити? Сказати прямо? Можна, але знову ж електорат, вибори. Важче буде пояснити, як влада знову виграла, якщо на неї з кожного кутка сипалися прокльони. Тому цю діч розбили на кілька дичинок. Наприклад, спочатку збільшили мінімальні дозволені розміри вилову риби. Всі сміялися, типу, ну ніхто ще так не перевіряє. Невже нема більше чим зайнятися, такі закони приймати? Потім, через кілька місяців, підняли штрафи за незаконний вилов риби. І люди знову сміються. Про першу дичинку вже всі забули і думають, що все це ніяк не пов'язане. Десь через рік ввели рибальський квиток. Але це лише добровільно для тих, хто хоче ловити більше і може заплатити і ловити. І знову ж, ніхто не пов'язував між собою ці дичинки. Потім знову через трошки почали раптом ставатися екологічні катастрофи з рибою. В основному в тих місцях, де її дуже багато ловлять, знімаючи на відео. Потрібно було створити думку, що риба в Кореїні під загрозою зникає і її треба берегти. Ах да, винні в цьому, звичайно, не кореїнці, а ковалі. Вони, в принципі, завжди були винні. І завжди заважали чесним і справедливим кореїнцям побудувати світле майбутнє і сьогодення. Якби ковалів не існувало, їх треба було б вигадати. Без них було б важче пояснити, чому тунель мороку все ніяк не закінчувався, а паски доводилося з кожним роком затягувати все сильніше. І добре, якщо на животі. Ну а вже після цього ввелися обов'язкові квитки на вилов риби. І тут ще люди сміялися, аж поки не ввели рибну поліцію. Ну такої ще не було. А в Кореїні на все має бути своя поліція. Сільська, міська, шкільна, університетська, по легкових автомобілях, по вантажних, по рибі, по грибах. Чим більше поліції, тим краще. Знову ж питання, для кого саме. Так ось, коли вже була рибна поліція, тоді вже більшість зрозуміла, що юшка зварена і пізно пити боржомі. Головне – плавно провести по ланцюжку дичинок. І всієї початкової величини дічі ніхто і не помітить.
Ну, майже ніхто. Варіант третій. Забрати альтернативу шоковою подією. Тут має статися щось таке, щоб діч вважалася єдиним прийнятним і розумним виходом. Ну і статися воно має випадково, силами природи, ну або на крайняк через якихось ковалів. Ну, наприклад, в Кореїні. Є якась вигадана будівля в центрі міста. Шикарне місце. Будівля зроблена для людей, надійна, будувалася при лопаті і, відповідно, належить людям. Принаймні юридично. І люди нею користуються. Наприклад, там зроблений якийсь торговий центрик з магазинчиками, платять громаді оренду. Бо і будівля, і земля поки ненадовго належать людям. Шматок ласий, от мати б його в приватній власності. Вигнати цих дрібних підприємців, їх, до речі, в Кореїні дуже не люблять, і заселити своїм бізнесом. Центр міста все-таки. Центр перетину грошових потоків. Треба було б прибрати в приватні руки. Але знову ж, просто вийти і сказати «продаємо» може не сподобатись людям. Та й продавати прийдеться дорого. Люди можуть вийти на захист улюбленої будівлі, пікетувати, зчиняти скандали. Ті самі підприємці, які в ній орендують площу. А такі справи не люблять публічності. Та й питання можуть виникнути в наступників, наприклад, що це раптом забирати в громади таку хорошу будівлю, яка стабільно поповнювала бюджет. А зробити якось треба. От як би це зробити? І бажано, щоб ще й заробити на цьому. Нещасний випадок, наприклад, пожежа. Будівля згорає, а точніше те, що в ній, і в моменті стає збитковою. Відновлювати коштом громади буде дорого, краще кілька вулиць перейменувати чи здерти асфальт і викласти бруківку. Найкращий вихід – продати в приватні руки. Тим більше, що вони якраз вже тут близенько готові взятися до цієї справи. І так діч раніше стає розумним рішенням майбутнього. І улюблена будівля людей вже не їхня, та й вулицю поки ремонтувати не будуть. Нема в бюджеті грошей. Або ще вигаданий приклад з вигаданої країни. Заставити людей сісти на голку. Спробуй скажи, що всім треба буде колотися щопівроку. Почнуть задавати питання. А заміни альтернативу шоковою подією, наприклад, горою чорних мішків чи розстрілом тих, хто не хоче. І маєш черги. Основна ідея – забрати в людей альтернативу. Типу, ну куди вже діватися, нічого вже не зробиш. Хоча насправді альтернатива є. Це всього лише три способи з багатьох. Можливо, якщо це відео набере приємну кількість переглядів, ми з часом розглянемо інші. А щоб перегляди ці були, прокоментуйте, поширте і лайкніть це відео. Звісно, якщо воно вам сподобалось. А якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть гнівний, але етичний коментар і скидайте своїм друзям месенджер, щоб вони теж поставили дизлайк і гнівно прокоментували.
А взагалі кажучи, намагайтеся сприймати інформацію без емоцій, аналізуючи і порівнюючи її з іншою, розтягнутою в часі. Намагайтеся думати самостійно, а ще читайте книги і розвивайте себе, бо крім вас це точно нікому не вигідно.